Перед мікрофоном Марцін Ґачковський і, і Яна Стемпнєвич.
Ян, Яна Стемпнєвич.
З нами на зв'язку Ольга Мороз, координаторка проєкту «Збережи свою ідентичність». Це проєкт, який має на меті допомогти знайти відповіді на ті запитання, що найчастіше виникають у людей, які починають вивчати сімейну історію. Доброго ранку, ви нас чуєте?
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Як, як ваш ранок в середу почався?
Чудово, чудово, в перечікуванні чогось дуже е, хорошого і приємного спілкування.
Так? А ми теж.
Так, нас, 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 нас
Бачите?
Наші очі...
чекає хороше спілкування, так.
Наші, наші очік... Так, наші очікування сходяться.
Тоді, тоді ви нам, напевно, розкажете.
Приємно.
Шукати своїх предків, складати родинне дерево, досліджувати коріння – це важливо, це корисно, але, на жаль, в нашій частині Європи не так просто цією справою займатися. Серед воєнних катастроф ми втрачаємо документи, фотографії, артефакти минулого, навіть спогади десь вони пропадають. І ось зараз в Україні теж відбувається, на жаль, воєнна катастрофа. Тож розкажіть нам про ваш проєкт. Для кого він, чи він пов'язаний з повномасштабним вторгненням, як війна впливає на його проведення?
Так, дякую за ваше запитання. На жаль, в Україні фактично відсутня культура зберігання родинних архівів. Ми це не робили, не вміємо, тобто нема такої традиції. Також ми щодня втрачаємо родинні архіви, це через російську агресію. І ні для кого не є секретом, що український спадок знищувався роками, століттями. І нам дуже важливо, щоб ми знали, хто були наші предки, чи могли би мати у спадку млини, кузні, конюшні. Можливо, це міг бути наш сімейний бізнес. Дуже важливо, щоб українці знали історію своєї родини більше, ніж три-п'ять поколінь. Поки є бабуся чи дідусь живі, я дуже рекомендую спитати про традиції, пісні, колядки, рецепти, поспілкуватися, зафіксувати їхні спогади, історії з дитинства. Це буде, вам допоможе в пошуку вашої родинної історії. Головна мета нашого проєкту «Збережи свою ідентичність» – це мотивувати молодь та українці загалом досліджувати родинну історію, дати для цього і отримати дієві інструменти, незалежно від віку, фінансових можливостей, місця проживання. Для нас дуже важливо, щоб кожен українець задумався, а яка ж моя родинна історія?
А як вплинула війна і, зокрема, повномасштабне вторгнення на зацікавлення? Власне, Мартін питав.
Так, так. На жаль, війна вплинула на саме знищення архівів, але багато українців задумалося, що було в їхній родинній історії, хто були бабусі, дідусі, і почали активніше шукати, дізнаватися, які є ресурси, спілкуватися з рідними, зберігати те, що залишилося. І я хочу сказати, що багатьох українців це змусило задуматись, а що ми лишимо нашим поколінням, яку історію, які фотографії, які спогади. Тому українці почали більш цікавитись цією тематикою, що для нас є дуже-дуже приємно і актуально в наш час.
Як стати учасником, учасницею проєкту?
Це дуже просто. На нашому сайті ви е, можете знайти інформацію про безоплатний онлайн-курс «Збережи свою ідентичність». Він складається з дев'яти навчальних відео і дуже легенького тестування в кінці. Е, після тестування ви отримаєте сертифікат автоматично. Е, також курс допоможе вам дослідити власну історію родину. Ви, не виходячи з дому, зрозумієте, з чого почати, з ким поспілкуватися, де шукати, які архіви, які запити писати. Участь у курсі є безоплатна і вона стала доступною завдяки нашим партнерам, яка реалізує громадська організація «Українська ідентичність» в рамках проекту «Програма сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством С Ш А з міжнародного розвитку та здійснення пакт в Україні. Тому я рекомендую знайти наш курс або у соціальних мережах громадської організації «Українська ідентичність», або просто прописати в Гуглі «Збережи свою ідентичність», і перше, що видає, це наш курс. І ви можете безоплатно реєструватися, проходити, дивитися цікаві дев'ять відео, занотовувати, там також є джерела, ви можете ще більше, глибше вивчати цю тематику.
Тобто ви профі, ви знаєте, як шукати достеменну інформацію. Бо коли ми намагаємось відновити пам'ять, історію, родовід, навіть часто ми спираємось на спогади, сімейні перекази, а може все ж таки краще шукати просто тверді докази, документи.
В архівах, так?
І як, як з ними працювати? Чи ви підказуєте?
Так, звісно, у нашому відеокурсі є поради, як працювати з архівами, як писати запити, як вони виглядають, тобто яка інформація потрібна. Але, на мою думку, спочатку треба почати спілкування з з родичами, бабусі, дідусі, і воно все в комплексі. Тобто спілкування з родиною, документи, листи, фотографії, вони один одного доповнюють, і так ви складете такий пазл родинної історії. І ви дізнаєтесь дуже багато чого цікавого. І це хороший привід поспілкуватися зі своєю родиною, згадати минуле, згадати, хто у вас були, якісь історії цікаві. Це дуже душевно і, знаєте, таке, як мед для душі.
<laughs> Знаєте, це завжди було досить складно отримати інформацію, інформацію в українському архіві.
<laughs>
Як, як зараз працюють такі українські установи?
Зараз, дякуючи, немає таких перешкод. Будь-який громадянин іншої країни чи українець може написати запит на українській мові або на англійській мові. Інформація відкрита, тобто доступ є до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в архівах, різні генеалогічні документи, і також є особові справи репресованих радянською владою. Але моя вам порада написати запит, є в нас зразок у нашому курсі, ми показуємо, і просто почати шукати. І далі ви вже знаєте, як ниточка за ниточкою, за ниточкою ви знайдете повністю власну родинну історію. Можливо, у вас є родина родичів в інших країнах. Наприклад, я дізналася, що в мене є родичі в Казахстані, і для мене це було відкриття. Тобто я до цього проєкту не досліджувала власну родинну історію. А коли спілкувалася з, з родиною, з бабусею, вона багато що розповідала, розповідала, показувала фотографії, і так, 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 по чуть-чуть я збирала свою, свою власну родинну історію.
А поясніть, будь ласка, нашим слухачам, чому, чому в архівах є доступ до сорок сьомого року? Тому що ви сказали, що відкриті, відкритий доступ, але до сорок сьомого року. Чому це саме обмеження цим роком?
Тому що багато документів було знищено, спалено, затоплено, вивезено в іншу країну, тому так, на жаль.
Знаєте, хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього, кажуть. А чи буває таке, що, можливо, не варто було шукати, не варто було діставати цей скелет із шафи?
Не варто було з бабусею розмовляти.
Що хтось розчарований тим, тим, що, чого дізнався?
Ви знаєте, я вважаю, вважаю, що ідентичність – це свідомий вибір кожного із нас, не лише українців, а й громадянин інших країн. Але я вважаю, що нам дуже важливо розуміти і діставати ці скелети із шаф, щоб знати, яка велич української культури і інших культур. Е, також це просто, розумієте, ви коли будете дізнаватися, це не просто як в підручниках у книг з історії, а це приклад власних родин, як вони переживали, як вони проживали ті чи інші етапи, що у них були. І для вас буде дуже приємно слухати, що відбувалося, хто був, хто був дідусь, хто була бабуся, чим вони займалися, які в них були хобі, можливо, вподобання. Можливо, ці вподобання і передалося генетичним Д Н К через покоління. Хто знає, що буде у вашій родинній історії?
Ви вже згадали, що існує мода або популярність серед людей на пошук свого коріння. Ну, і ця мода, вона, ну, як нам здається, вона повинна базуватися на наукових принципах. Хочемо запитати вас, чи, чи є шахраї, які користуються такою наївністю людей, необізнаністю, як остерігатися їх? І так, які ваші поради? Як, пер, як перевірити, так?
Ви знаєте, після... Так, так, звісно, це, на жаль, шахраї є, але у нашому курсі, у восьмому відео, відео, всього їх дев'ять, є поради по кібербезпеці.
Шахраїв? <laughs> Дев'ять?
Ні, для нас, <laughs> щоб шахраї нас не обманули. І там е, також є поради, як звертати увагу на сайти, на відгуки, не, не заходити на підозрілі сайти, перевіряти інформацію, як шукати самостійно, е, якщо, е, і так далі. Тобто для вас буде дуже багато корисних, цінних порад, як не попастися на ловушку саме шахраїв. Також є інформація про те, що можна замовляти платні послуги, є такі ресурси, але ми завжди рекомендуємо просто хоча б почати, а далі ви вже приймаєте рішення. Ви хочете платні послуги, ви хочете самі шукати, замовляти, тобто все, що душа забажає, тільки головне почати.
Кілька років тому такий науково-популярний, науково-популярне видання National Geographic, з того, що я пам'ятаю, організувало таку акцію якби генетичних досліджень, вистачило вислати їм якусь пробку, так, і, і, і потім ми отримували відповідь, звідки, звідки наші пращури походять, з якого континенту. Чи ваш проєкт якимось чином пов'язаний з генетикою, чи ні?
Ви знаєте, ми коли писали сценарій до курсу, ця тематика була дуже дискусійна, тому що Д Н К-дослідження – це широка-широка тема, і серед наших фахівців ми багато консультувалися і вирішили саме цю частину не вносити у курс, тому що це ще додаткових три-чотири відео, розумієте.
Угу.
Ми хотіли, щоб курс був легкий і для молоді, і для українців, щоб вони розуміли, з чого почати. А вже про Д Н К це більш детальніше. Я думаю, що це буде друга частина курсу, можливо, ми заплануємо, і ми внесемо цю тематику, яка є зараз дуже актуальною.
А чи долучений до цієї роботи, до цих досліджень штучний інтелект?
Ви знаєте, ми більше спирались на людський ресурс, на знання, на досвід наших фахівців, і щоб було саме наукове підґрунтя, так? Але ми нічого не маємо проти штучного інтелекту, але саме сценарій розроблявся відеокурс нашими фахівцями, моєю командою.
Так, в нас ще є трошки часу, може, ви хочете розказати нам про якийсь цікавий, цікавий досвід, цікаву знахідку, яку виявлено в ході цих пошуків?
Так, звісно, я хочу поділитися. В нас, коли ми розробляли відеокурс, ми також розробляли плакати. І там є цікава родинна історія про пані Анну, яка досліджувала власний родовід. Вона дивилася по фотографіях, що, наприклад, залишилося їй у спадок. На фотографії була її бабуся у вишиванці. І вона вирішила, що вона хоче таку саму вишиванку, вона сама її вишила, вона ніколи не вишивала, для неї це було відкриття. І ця вишиванка вона з гордістю носить не лише по святах, а й в будні. І також вона зізналася, що вона була така, знаєте, е, жителька міста. Вона ніколи не їздила в село, їй було це не цікаво. Але після того, як вона досліджувала власну історію, родинну історію, вона переїхала в село, в неї велике господарство. Тобто, наскільки пошук родинної історії змінив повністю її життя. Дуже цікава історія, насправді. І я вам ще хочу наголосити, що учасники також діляться з нами активно власними пошуком власних історій.
Угу.
І ми з повагою відносимося до інтелектуальної власності, беремо їхні дозвола, особисті архіви, користуємося. Але ці історії, вони кожні, вони такі унікальні, вони наповнюють кожного із нас.
А чи цей проєкт якось обмежений у часі, чи має визначену тривалість, чи треба поспішати, щоб взяти участь?
Ні, проект не обмежений у часі. Ви реєструєтеся, там є дев'ять відео, ви можете, наприклад, переглянути три відео, зробити перерву, попити чаю, відпочити, далі продовжити. І е, е, закінчити дев'ять відео і легеньке тестування. Ми будемо дуже раді, якщо ви будете ділитися своїми історіями на наших сторінках у Фейсбуці «Збережи історію родини», писати нам про е, дослідження вашої родинної історії. І для нас це буде, знаєте, таким відкри... таке доповненням, що ми зробили цей курс не просто, а для того, щоб ви дійсно почали шукати родинну історію. Звісно, ми відкриті до різної співпраці, організаціями. Ми дуже вдячні, що ви дали нам можливість поспілкуватися, розповісти про наш курс. І хочу сказати, і буду вас просити, щоб ви також долучились і спробували пройти відеокурс. Я потім спитаю, чи ви прийдете.
Обов'язково.
Для мене це буде великим-великим подарунком якраз на Святого Миколая.
Ну, дякуємо за запрошення.
Дякуємо, що,
<laughs> Бачите, я старалась. Дуже вам дякую.
що знайшли час вранці розповісти нам такі цікаві речі. Це була Ольга Мороз, координаторка проєкту «Збережи свою ідентичність».
Дуже вам дякуємо за розмову і гарного дня бажаємо вам.
Дякую за запрошення і чекаю, що ви пройшли наш відеокурс.
Прийдемо обов'язково.
Чекайте,
<laughs> Дякую.
Обіцяємо, Марчине, обіцяємо.
чекайте нас. Так, даю слово.
Хорошого дня.